Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль Ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі убієнного воїна Івана і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось.
Шановна громада, сьогодні, коли ми Івана везли містом, на початку Жашківщини, в полях, які дозрівають, я неочікувано побачив птаху, який летів прямо над нашою процесією. Чи то був яструб, я не готовий сказати. Можливо, п'ятсот-шістсот метрів він пролетів над нами, зробив коло над Іваном і відлетів. Можливо, це мої домисли, але я вважаю, що то, мабуть, прощалася природа, прощалися Всевишні сили. І ми сьогодні проважаємо нашого героя, захисника України, молодшого сержанта Збройних сил України Івана Вікторовича Кричфалушого.
жашківчанина, дуже добру людину, який закінчив першу школу, потім здобув мирну спеціальність кухаря-технолога. Але після строкової служби в лавах Збройних сил України, я вірю в те, що і більше всього ж так було, він, маючи високий ступень громадської відповідальності, підписав контракт. Це були гарячі роки, дві тисячі шістнадцятий рік, коли в країні вже практично була агресія з боку Росії, захоплювали потрішки, і потрібно мати мужність, силу волі, побороти свій страх, підписати контракт і піти захищати Україну. Три роки він відслужив чесно, виконав свій обов'язок. За цей час створив сім'ю, в нього народився синок Матвій. У дві тисячі двадцятому році він звільнився. Але ж ми знаємо, що агресор не спить, він продовжував свою загарбницьку політику. Знову був мобілізований Іван і пішов захищати. Служив в елітному підрозділі президентському полку, в розвідувальному підрозділі. Це непростий підрозділ, який виконує особливі завдання. Захищав, звільняв Харківщину, Донеччину. Немаленький вклад вніс в наближення перемоги. Але до Дня перемоги не дожив. Наш воїн нагороджений. Серед них у дві тисячі двадцять другому році має нагрудний знак, знак пошани. У дві тисячі двадцять третьому році нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандуючого Української армії Золотий Хрест. Висока нагорода, якою відзначають тих, хто захищає державу і творить нашу історію. Загинув восьмого липня дві тисячі двадцять третього року при виконанні бойового завдання під Авдіївкою під час мінометно-артилерійського обстрілу. Вічна пам'ять герою і пам'ять про нього, про Івана, про всіх тих, хто загинув, військових, цивільних, повинна тільки згуртувати нас, дати нам тверду волю, сил фізичних і духовних, єднатися, єднатися і ще раз єднатися, для того, щоб працювати і наблизити день перемоги.
Ми повинні усвідомити сьогодні, провожаючи Івана і шануючи всіх наших захисників, не може бути особи без людської спільноти. Не може бути добра особистого без добра у батьківщині нашій, нашій батьківщині, нашого народу. І якщо ми, українці, то ми повинні ідеали наші підтримувати тут, в тилу, на фронті зі зброєю в руках. Бо якщо не будемо свою батьківщину і народ підтримувати, істина проста, будемо підтримувати чужий народ і працювати в ярмі на них, не маючи нічого власного. Шановні батьки, шановні рідні, непоправима втрата вас. Я хочу сьогодні щиро від усієї громади подякувати батькам за сина, за те, що народили, виростили, викохали. Я від усієї спільноти бажаю вам мужності витримати цей удар. Дружині, синові, всім рідним, близьким. Великі слова співчуття. Шана Івану, шана Збройним силам України, шана всі-, шана всім захисникам. Слава Україні!
Героям слава! Кожного дня, на жаль, кожного дня, ми провожаємо в останній путь воїнів, молодих хлопців, у яких в серці лише одне – перемога, честь, совість і Україна. Так і сталося сьогодні. Сьогодні в останню путь провожаємо Івана. Івана, який в буремні шістнадцять роки пішов на захист України, коли була антитерористична операція, коли була операція Об'єднаних сил. У двадцятому році звільнився, вроді би мирне життя, але ні. Ні, тому що ворог знову наступив на нашу землю. З повною відповідальністю пішов на захист рідної землі, рідної домівки, батьків, дружини, сина, рідних земляків і всього нашого Жашківського краю. Подивіться на цю подушечку, на якій є його нагороди. Ми сьогодні в останню путь несли містом те, що він заслужив. А це високі нагороди, і ви не повірте, просто так не даються. Нагороди, які після сьогоднішнього дня назавжди залишаться у рідних. У рідних, щоб пам'ятати, якою ціною захистив нашу рідну землю Іван.
Хочу одне сказати, перемога неодмінно буде, але, на жаль, якою ціною ми ще не знаємо. Тому що це сьогодення, це війна, це істина війни. Але перемога буде стовідсотково. Тому, шановні рідні, від всіх Збройних сил України, від всіх військовослужбовців України, від імені військовослужбовців Жашківщини, єдине слова співчуття, скорботи, болі, жалю. Нехай буде пухом Івану земля, вічна пам'ять, вічна пам'ять всім героям, вічна пам'ять Збройним силам України і слава Україні!
Ти не жаль ти, мамко, буде, сине жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Віктор Якович, від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача прийміть цей прапор в пам'ять того, що ваш син загинув як герой за свободу і незалежність України.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу Залаєш ми в злу годину.
Пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.